На цьому тижні в Миронівській громаді, а точніше в самому місті, відбулася ще одна важлива і особлива подія – відзначення сертифікатом переможця грантових перегонів конкурсу соціальних ініціатив «Роби своє» від благодійного фонду МХП «Громаді» Центр розвитку дитини «SENSORIKA», який спеціалізується на роботі з дітками з особливими освітніми потребами, надає послуги логопеда, дефектолога та дорослої психології, реабілітології, підготовки до школи, загальний розвиток. Центр уже брав участь і став переможцем минулого року у такому ж конкурсі, що допомогло закупити необхідне обладнання і розширити перелік послуг. Але, звичайно, як кажуть, удосконаленню немає меж. Тому керівник закладу Софія Рудакова вирішила знову бути учасником конкурсу і в результаті ще одна перемога.
Добрий день, мене звати Софія. Я керівник цього центру розвитку здібностей та можливостей дитини. Та в цьому році вже вдруге я виграла грант від наших спонсорів, від наших офіційних спонсорів МХП «Громаді». <laughs> На спонсорські гроші ми закупили світлове обладнання, ми закупили м'які модулі, смугу перешкод, басейн, столи, для дітей стільчики, весь роздатковий матеріал, стілажі, ось ці ті, що тут стоять. Все це було закуплено на спонсорські кошти. В моєму центрі зараз працює 3 найманих працівника, включаючи мене. У мене є зараз психолог мій зі мною. Наш реабілітолог поїхала за кордон у Китай на підвищення кваліфікації. Я працюю в центрі як логопед-дефектолог.
Враховуючи специфіку роботи центру, кількість діток може змінюватись.
Діток у нас дуже багато, якщо їх не рахувати, хтось приходить, хтось уходить, до 200 чоловік в постійному режимі, в такому точно є.
Які результати роботи?
Ми ставимо, наприклад, у нас є зараз результати, за декілька занять ми ставимо букви дітям, як логопед-дефектолог, я так ставлю. Психолог наш працює з різними дітками з ООП, включаючи діток з аутизмом, ДЦП, РАС, з такими більш глобальнішими проблемами. Вчимо діток розмовляти, запускаємо мовлення, в нас дуже багато позитивних відгуків і дуже багато Вдячних батьків і дітей, які до нас залітають на заняття, їх неможливо звідси по закінченню вивести. Багато вже випускників, вже більше 130 діток вийшли від нас з якимось результатом, з позитивними завершеннями того, з чим прийшли до нас батьки, з запитами.
Специфіка роботи центру «SENSORIKA» полягає в тому, що кожна дитина потребує індивідуальних занять, на що і звертається особлива увага.
Звичайно, на особливість. У нас в нашому центрі є план, який ми составляємо по кожній дитині. Тобто у нас немає чіткої одної програми для кожної дитини. Батьки приходять з індивідуальним запитом. Ми сідаємо з Тетяною Андріївною, з Таїсією Олександрівною за стіл, складаємо індивідуальний план, який згодом заключаємо з батьками. Вони його підписують, і вже по цьому скоригованому графіку під кожну дитину ми працюємо.
Звичайно, найприємніший момент події – це вручення сертифікату переможця, церемонію якого з радістю виконав керівник відділу національних проєктів благодійного фонду МХП «Громаді» Володимир Панченко.
Переходимо до вручення нагороди вам як кращі бізнес-ініціативи 2023 року, тому що в нас в цьому році була надзвичайно велика кількість, хто подавався, тому що знають про наш конкурс, цінують його. І нам дуже радісно, що ми можемо привітати безпосередньо саме вас із перемогою. Тому що для нас те, що ви вкладаєте в діток, створюєте для них сприятливі умови, їх навчаєте, розвиваєте і робите їх повноцінними потужними громадянами безпосередньо громади Миронівщини і взагалі в Україні. Тому надзвичайно вам величезна дяка. Раді вас підтримати тим, чим можемо, те, що ви зробили запит, тому що ми бачимо, що все йде в справу, до вас приходять дітки, користуються попитом ваша підприємницька діяльність, і нам цінно, що розвиваються саме додаткові сфери, які можуть розвивати дітей, супроводжувати їх і робити більш щасливішим як їх, так і їхніх батьків. Ми вручаємо вам відзнаку за кращу вашу бізнес-ідею, тому бажаємо розвитку вашій справі.
Дякую.
Привітав переможницю і регіональний керівник із соціальних проєктів благодійного фонду МХП «Громаді» Олександр Шпиль.
У Софії був вибір, чи відкрити такий самий центр у Кам'янець-Подільському, чи масштабуватися в Миронівці. І ми спільними зусиллями вирішили, що все ж таки треба буде в нашому рідному місті масштабуватися і підсилити даний заклад. Тому дякую, Софія, що ти погодилася <laughs> прийняти участь, погодилася масштабуватися в Миронівці. Успіхів тобі у цьому.
В Кам'янець-Подільському в даному випадку так само функціонує, все ж таки ми його все рівно відкрили. Так що я думаю, що Тут тільки більше.
Софія ще раз подякувала за підтримку і фінансування проєкту і запевнила, що і надалі буде брати участь у різних конкурсах благодійного фонду.
Я хочу співпрацювати з МХП громадою, брати в наступних грантах якусь участь, навіть якщо ми не переможемо в наступний раз, тому що все ж таки обладнання досить дороге, і ми і так своїми силами, як можемо, так і вкладаємось, але все ж таки з фінансової підтримки це дуже важливо для малого бізнесу на даний момент. Так?
До речі, які кошти були витрачені?
95,5 тисяч гривень. Це якщо з цього гранту, в минулому році 55 тисяч дали, і більше 100 тисяч своїми коштами ми так само вклалися.
Користуючись нагодою, Софія познайомила всіх присутніх з тим обладнанням, яке і було закуплено на кошти гранту.
Воно почало працювати з дітками з ООП. Це світлове обладнання, на що я давала більше в цьому році упор. Наразі воно дуже дороге через те, що і в обслуговуванні воно дороге, якщо воно щось зламається. Але ми все ж його закупили для того, щоб у дітей з особливими освітніми потребами є такий певний пункт, в якому ось це світлове обладнання, воно їм допомагає для подальшого розвитку і в психічному, і в мовленнєвому факторі.
З перших занять абсолютно було зрозуміло, що це дуже правильний крок був.
Да, дійсно, що дуже ефективне.
Дуже позитивні результати, дуже ефективно це працює.
Який вік ваших вихованців?
Від 9 місяців до зараз найстарша людина, яка навчається в нашому центрі, це доросла людина, їй більше 40 років, в неї ДЦП. І ми працюємо з такими людьми, так само надаємо їм освітню послугу, так само навчаємо їх всім соціальним навичкам, навичкам мовлення, письма, читання. Все це робимо для розвитку нашої і громади, і, в принципі, наших людей.
Чи є співпраця із школами, із освітніми закладами?
В нас є співпраця з ІРЦ, тобто, якщо, наприклад, в них є діти, які не підлягають до їхнього віку, вони їх до нас надсилають, а якщо у нас там маленькі діти і їм більш потрібен широкомасштабний, то ми навпаки до них пересилаємо. Так само ми працюємо з частним педіатром, у нас тут є Коляда Наталя Дмитрівна, так само ми з нею, вона з нами.
Як уже було зазначено, що в основному заняття індивідуальні, і що й визначає кількість перебування діток одночасно.
Двох діток. У нас два спеціалісти, якщо один працює, наприклад, ми ставимо логопедичне заняття, це сугубо заняття біля стола, біля дзеркала, то Тетяна Андріївна працює з дітками з ООП у другій частині, включає світлове обладнання, працює на моторику, Психологічна робота йде, то більше в цьому напрямку. Так само у нас є групові заняття, ми їх набираємо, переставляємо. У нас може бути 6, 7, 8 дітей, якщо групове.
Ну, це підготовка до школи, да?
Підготовка до школи та загальнорозвиткове заняття для діток від 2 років.
Роботи багато, але плани, як сказала Софія, не менш глобальні.
Як я казала в тому році, я хочу, щоб в кожному куточку нашої України був відкритий центр розвитку. Він вже відкрився у Кам'янець-Подільському, у нас функціонує центр. А в наступному місяці або через місяць у нас в планах, ми вже викинули брошуру відкрити у Каневі. Так само, коли закінчиться наша війна, ми хочемо, щоб наш центр, він був, звичайно, він був в Донецькій області, він вже функціонував, але через, ну, на жаль, наші реалії ми його закрили і переїхали сюди. Там також ми згодом вже відкриємо центр на западній, на східній, в центральній частині. Везде будуть наші <laughs> центри, наші філії нашого центру.
Як уже ми повідомляли в попередньому репортажі, в той же день було вручено ще один сертифікат переможця конкурсу «Роби своє» майстерні одягу «Катюр». Активність миронівських підприємців дуже позитивно оцінив керівник відділу національних проєктів благодійного фонду МХП «Громаді» Володимир Панченко.
Я, чесно кажучи, дуже в захваті від миронівських підприємців, які розвивають свою справу в цей непростий час, тому що всі ми розуміємо, що стоять виклики війни, але попри це багато подалися із Миронівки, це показує про активність самої громадськості і про те, що бізнес – це вже в сучасному вимірі це люди, які створюють класні послуги. Перша наша зустріч була там, де ми показували, як от можна ательє, як вишивати найкращі речі і демонструвати загальноукраїнський тренд. А зараз же ми якраз презентуємо, як можна підсилювати дітей за допомогою логопеда, психолога, дефектолога, які зможуть діткам надати якісні послуги. Тому ми розуміємо, що розвиток підприємства він тягне за собою цілу мережу, тому що підприємець створює робочі місця, це для жителів Миронівки теж дуже добре, і створюють унікальні якісь продукти. А що в двох конкурсантів, що таке спільне я побачив, це те, що вони постійно навчаються, їздять на різні заняття, виставки, хочуть і розвиваються. І це, в свою чергу, приносить дуже багато величезний потенціал у громаду. Тому ми дуже раді, що ми змогли цих підтримати переможців, вони дуже достойні. Відвідуйте наші постійні конкурси, які ми проводимо, тому що ми хочемо, щоб через конкурс вигравали кращі підприємці. І ми тут аналізували за минулі 2 роки, які у нас підприємці подавалися. Хочемо сказати, що 85 підприємців, яких ми підтримуємо, продовжують далі свою діяльність. Попри те, що була пандемія, попри війну, вони продовжують працювати в громадах.
Тому що саме акцент для нас на невеликі громади, тому що в них концентруються люди, і вони мають отримувати дуже якісні послуги для того, щоб їх якість життя зростала.
Пріоритет такий виходить, так, вашої роботи.
Так.
Ну і, звичайно, плани, що там?
Плани ми хочемо і на наступний рік запускати. От зараз тільки завершився попередній конкурс по напрямку підтримки тих, хто хорека, це ті, хто готують ресторан на справах, кафе. Тобто ми хочемо, щоб ці заклади надання послуг розвивалися і в малих громадах. І на наступний рік всіх запрошуємо. У вас є прекрасний досвід, хочемо співпрацювати з Миронівкою, тому що тут є потужні підприємці, тому подавайтесь до нас на конкурс.